Всім привіт, з вами я Sofiyka, і це буде моїх два дні шкільного життя. Підписуйтесь, ставте лайки і давайте почнемо. Я для вас встигла засняти тільки фізику, геометрію і мистецтво. <laughs> Тут я вже вдома їм. Дуже смачно. <laughs> Тут я поїла і віддихаю, дивлюсь YouTube. Реклама, блін. Дивлюсь своє улюблене темне Рождество. Тут я віддихнула і буду робити Д З. Домашнє завдання. Клас.
Тут я вже зібрала рюкзак і вам показую, який я буду вдівати цей на завтра. Образ у мене на завтра, але я його не вділа, я вділа друге. Клас. А це вже другий день. Тобто п'ятниця. Я вам змогла засняти тільки фізику і цей, і вже кінець уроків. А тут ми з Євою йдемо вже додому.